Вітаю! Мінінфраструктури внесла до Верховної Ради законопроект, який стосується автоматичних штрафів, тобто відповідно винесення постанов про адміністративне правопорушення у автоматичному режимі. В законопроекті пропонують відповідно сплачувати штрафи за п'ятнадцять днів з метою того, щоб все ж таки люди виконували рішення, а саме адміністративне правопорушення, якщо виникло, відповідно мають громадяни сплатити штраф, якщо це правопорушення відповідно зафіксовано в автоматичному режимі. Законопроектом також пропонують впровадити виконавче провадження, якщо особа відповідно не сплачує штраф, у неї є тридцять днів для того, щоб виконати все ж таки рішення. Якщо вона не виконує, то відповідно будуть стягувати з неї штраф. Відповідно за винесену постанову. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!